І так, <clears throat> будемо робити щось потужне. Як завжди, очищена шкіра. Бажано після цього масажу побути трішки вдома, бо може бути почервоніння від того, що ми дуже гарно пропрацюємо всі наші зони. І так, беремо крем, гель, олійку, чим ви користуєтеся. Я олійку завжди розігріваю в долоньках. Взагалі олію я не раджу користуватися, і я б нею не користувалася, але мені порадили, це преміальна олійка, яка розробила моя ж наставниця, і її не потрібно змивати, бо всі інші олійки, навіть оливкова, яка є дуже природна, жожоба чи мигдалева, її треба змивати через те, що вона забиває пори, вона дуже тяжка для нашої шкіри. Поки я тестую цю і, в принципі, норм. І так, поїхали. Поставили ручки на наше обличчя. Вдих, видих. Чому ми вдихаємо, видихаємо? Для того, щоб розслабитися. Вдих, видих, дихаємо. Ми відпускаємо все те, що було в нас там зранку, чи протягом дня. І розкриваємо обличчя, виводимо раз, так підтягуючи, я підтягую його, два, вдих, видих, три, чотири, п'ять, вдих, видих, поїхали. Наш овал обличчя. Раз, два, три. Відчуваємо шкіру, виводимо. Поставили пальчик і виводимо його гарненько до вушка. 3, 4, 5, 6. Ви вже можете притискати, ви відчуваєте свою шкіру, вже знаєте, що вона у вас піддається вашим масажам. 9, 10. І спускаємо. По шийку витягнули трішки по діагоналі в сторону, витягуємо і загладжуємо. Тепер беремо кулачки і кулачками ми проводимо по шийці, спускаємось до декольте. Декольте потрібно розминати час від часу, бажано і кожен день, тому що тут в нас теж є заліпання, які потім десь тянуть нам наше обличчя вниз, зморшку нашу якусь, і ми не до кінця пропрацьовуємо все. Далі друга сторона так само витягнули.
І починаємо розминати декольте. Розминаємо, розминаємо. Я вже там сильно відкриватися свою душу не буду. Розімняли і загладили шийку зверху вниз, не чіпаючи щитовидку, витягуючи її трішки. Ви, щоб ви чули тут натяг. Витягнули, вдих, видих, витягнули. І пішли під підмишку, так як ми перед цим робили, по лімфатичним вузликам загладили. Є, переходимо на обличчя. Не забуваємо, крем, гель не жалієте, для того, щоб ви не пошкодили шкіру. Має бути в нас сковзання, не тертя. І так, розминаємо носик, наш лімфатичний вузлик, щічки, так, щоб в нас промасажовувалось, як тісто. Ви вже можете його брати, гарненько промасажовувати, якби легенькими рухами тут вже можна не обмежуватись, можна вже нормально себе пом'яти. Лоб, міжбровка. От зафіксували вказівний пальчик і великим пальчиком шкіру стараєтеся припідняти і прокрутити. Біля зеркала можете попробувати, щоб вам було видно, тобто як воно рухається, щоб ви контролювали трішки процес, якщо вам це цікаво. І загладили міжбровку знизу вверх, в сторони, в сторони. І так, наша орбітальна зона. Легенько по орбітальній зоні проходимося і повертаємося по костомашці. Не забуваємо дихати, вдих, видих. І загладили наші бровки з акцентом по діагоналі вверх. Далі пропрацьовуємо пальчиками, круговими рухами лобик разом із бровкою. Раз, два. Знов загладили в сторону. Беремо тепер наші кулачки і пропрацьовуємо кулачком, такий зігзаг робимо. Тут фіксуємо одним на вісочку, другим пішли. Раз, два, три. Раз, два, три. Знов загладили в сторону. Знов орбітальна зона. Розслабляємо, поставили пальчики на наші бровки, піднімаємо вверх. Раз, Всією ручкою пройшлись. Два до волосяної частини. Три. Загладжуємо міжбровку в сторони. Беремо два пальчика і нашими цими костомашками розминаємо міжбровку. Сіли, вдих-видих, спина рівна, щоб у вас не було ось так, щоб правильно йшло повітря, бо повітря наші вдихи теж допомагають нам розслабити наші м'язи. Просто сконцентрувалися. Тут має бути не тертя, а сковзання. І розминаємо нашу міжбровку. Вдих-видих є. Другу сторону іншою ручкою. Є. Загладили в сторони. Тепер пішли так само двома пальчиками, круговими рухами по нашому лобу. Розминаємо. Тут, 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 тут можуть бути болючі точки. Через те, що там може бути заліпання тканин, може бути те, що там зажаті м'язи. Тому ось це дуже добре ось таким чином порозминати. Тільки має бути не тертя, а сковзання. Порозминали. Є? Тепер загладжуючими рухами загладжуємо лобик. Міжбровка в сторони, в сторони. Орбітальна зона. Круговими рухами. Раз. Вдих-видих. Два. І загладили знов бровки по діагоналі вверх. Раз, два. Далі переходимо знову ж таки, працюємо цими двома пальчиками, на них весь упор на наші тканини. Пропрацьовуємо наші жувальні м'язи з натиском таким невеличким. Носогубні складки. Працюємо тільки по костомашці. Щічки до вушок. Далі. Тут, де в нас маріонетки утворюються, зупинились і працюємо. Одна сторона, друга сторона. Тобто в одну сторону, в другу. Піднімаємо і по нашим скулам виводимо. Раз, підняли, два, підняли, три. Знову. Раз, два. Тепер губки, тут, де наші касетки утворюються. Раз, два, три. Розправили. Нижня губа, піднімаючи трішки вверх. Раз, два, три. До скул. Далі нашими костомашками. Скули. Раз, два, Три. Великим пальчиком скулу. Раз, два, три. Вивели. Раз, два, три. Кулачок від носика пішов по костомашці до вушка. Раз, два, три. Чуть-чуть притискаючи, не так, щоб у вас потім синці були. Раз, два, припіднімаючи три. Загладили долоньками від носика до вушка. Чому ми так робимо? Тому що так сильніше, глибше пропрацюються наші тканини. Знову раз, друга сторона, два, три, раз, два, три. І пішли. Ручками загладжуємо. Далі. Овал. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Спустили. Раз, два. І тепер загладили задню поверхню шиї. Від сьомого позвонка до волосяної частини. Раз, два. А тепер пішли, взяли кремчику, щоб у нас було сковзання. Будемо піднімати брелі. Поїхали. Одна, друга, одна, друга, мінімум 20 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. До вушка спустили вниз. Вдих, видих, загладили. Шийку натягуємо. По декольте спустили вниз під мишку. Друга сторона. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Спустили вниз, натягуючи шийку, декольте під мишку. Є. Загладили овал, загладили знову лоб нашими долоньками, як воно називається, костомашками. Ніс, щоки під скулами раз, вивели, два, губи, до вушок раз, два. Ще раз овал трішки пройшли, спустились раз, два. Через ключицю вивели, через плечико вивели. І задня поверхня шиї. Раз, два. Підбиваємо. Ручки на ключиці. Вдих, видих, закінчили.